Як і люди, рослини також страждають від шкідливих ультрафіолетових променів, що призводить до проблеми, яка називається сонячним опіком. Хоча сонячні опіки найчастіше асоціюються або з деревами, або з пасльоновими культурами, цей термін застосовується до обох ситуацій. Сонячні опіки вражають плодові дерева, молоді дерева, овочі, фрукти, виноград і чагарники. Це відбувається в екстремальних умовах: сонячні зимові дні, морозні ночі взимку і спекотне літо. Отримані пошкодження потребують уваги, щоб запобігти подальшим проблемам. Трохи розуміння цього стану та факторів, які його викликають, допоможе вам захистити рослини від сонячних опіків. Що таке сонячний опік? Сонячний опік зазвичай відноситься до кількох різних ситуацій. Всі вони викликані екстремально високою або низькою температурою. В останні роки в моєму регіоні спостерігалися сильні морози і дуже спекотне літо, через що сонячні опіки стали серйозною проблемою для місцевих садівників. Хоча швидкий пошук в інтернеті може підказати, що сонячні опіки бувають тільки на деревах, насправді багато інших рослин і плоди теж схильні до цього. У північній півкулі цей стан називають південно-західним пошкодженням, оскільки він найчастіше проявляється на південно-західній стороні стовбура дерева. Городники, які вирощують помідори, теж добре знайомі з сонячними опіками на плодах, це може зробити їх неїстівними. Але перш ніж заглиблюватися, давайте розглянемо всі ситуації, які називають сонячним опіком. Сонячний опік на деревах. Сонячний опік з'являється на корі дерев. Часто його називають південно-західним пошкодженням, він проявляється на південно-західній стороні стовбура. В результаті пошкодження утворюється ділянка мертвої або знебарвленої кори. Також може з'явитися вдавлена область з тонкою потрісканою корою. Мертва кора через сонячний опік – це результат різких перепадів температур, які викликають стрес у дерева. Є два типи сонячних опіків на деревах – зимовий і літній. Зимовий сонячний опік найчастіше зустрічається у дерев з тонкою корою, наприклад, у берези паперової. Зимовий сонячний опік іноді називають морозним розтріскуванням. Зазвичай це відбувається, коли зимовий спокій дерев порушується через несподівану теплу погоду. Якщо після цього настає різке похолодання, дерево не встигає повернутися в стан спокою. Клітини на південно-західній стороні стовбура страждають від різкого падіння температури. Іноді пошкодження мінімальні, а мертва тканина видно лише у вигляді невеликих тріщин на корі. В інших випадках сонячний опік може спричинити відкриту рану, яка оголює внутрішню частину дерева та робить його вразливим до комах, тварин та хвороб.
Молоді дерева особливо схильні до сонячних опіків. У міру зростання і потовщення кори ймовірність пошкодження зменшується. Старі дерева, що наближаються до кінця життєвого циклу, теж частіше страждають від сонячних опіків, ніж дерева в розквіті сил. Літній сонячний опік. Літній сонячний опік діє на дерева протилежним чином. Коли активні клітини в стовбурі дерева розвиваються влітку, а температура різко підвищується, кора перегрівається, отримує опік і відмирає. Як і при зимовому опіку, дерева з тонкою корою та молоді дерева найчастіше страждають від літнього сонячного опіку. У цьому випадку опік – це свого роду сонячний удар, який призводить до розтріскування кори і оголення чутливих частин дерева. Іноді причиною літнього сонячного опіку стає недолік вологи в ґрунті. Опік листя і плодів. Термін «сонячний опік» також використовується для позначення пошкоджень від сонця на рослинах і плодах, а не тільки на листяних деревах. У цьому випадку причина пошкоджень та ж, що й при літньому сонячному опіку. Температура влітку різко підвищується, пошкоджує клітини рослин і плодів, знебарвлює тканини листя і плодів. Пошкоджені рослини або плоди набувають білого відтінку, що вказує на відмирання клітин. Іноді причиною є нестача води або вологи в ґрунті, що може початися ще ранньою весною. Іноді винні поточні погодні умови. У жаркому кліматі опіки листя і плодів зустрічаються частіше, ніж в помірному або холодному. Опік листя. Рослини, що ростуть в умовах сильної спеки, страждають від опіків листя, коли активні клітини перевантажуються через екстремальні температури. Пошкодження від сонця з'являються на верхній частині рослини, найбільш схильної до впливу елементів. Часто верхні листки винограду і чагарників біліють, а нижні залишаються недоторканими в тіні пошкоджених листя. Рослини з сонячними опіками більш вразливі до шкідників і хвороб. Опік плодів найчастіше зустрічається у пасльонових культур, таких як помідори. Плоди отримують сонячні опіки через різке підвищення температури влітку. Пошкоджені ділянки плодів і овочів біліють і стають неїстівними. Ягоди, виноград, помідори, болгарський перець і інші овочі теж можуть постраждати від сонячних опіків в певних умовах. Сонячні опіки часто спочатку з'являються на листках, а потім переходять на плоди. Коли плоди отримують опіки, вони стають більш вразливими до пошкоджень комахами та іншими шкідниками. Також підвищується ризик захворювань. Як запобігти сонячним опікам?
Тепер, коли ми розібралися, як сонячні опіки з'являються на деревах, рослинах і плодах взимку і влітку, давайте обговоримо, які особливості роблять рослини більш вразливими. Потім розглянемо способи профілактики, щоб ваші овочі та фруктові дерева залишалися здоровими цілий рік. Деревина. Молоді дерева або дерева з тонкою корою більш схильні до літніх і зимових сонячних опіків. Листяні дерева, які втрачають листя взимку, особливо вразливі. Листя вічнозелених рослин забезпечують тінь, яка захищає кору від опіків, але не виключає їх повністю. Дерева, схильні до сильних заморозків, частіше пошкоджуються, особливо в періоди з недостатньою кількістю опадів. Морозна погода в поєднанні з сухістю шкідлива для коренів і стовбурів. Те ж саме стосується спекотної і сухої погоди. Сонячні опіки з'являються на деревах, посаджених в невідповідний час, коли занадто жарко. Дерева в жарку погоду з сухим ґрунтом також частіше страждають від пошкоджень через інтенсивне сонячне світло. Профілактика для дерев. Один надійний спосіб захистити молоде дерево від морозу – обернути його спеціальною стрічкою. Це допомагає підтримувати температуру кори нижче, ніж якщо б вона була повністю відкрита. Якщо використовуєте обгортку, накладайте її восени до першої гілки. Знімайте якомога раніше навесні, після останніх заморозків. Якщо вчасно не зняти обгортку, простір між нею і стовбуром може стати притулком для комах. Ще один спосіб захисту – використання укривного матеріалу. Хоча це добре для невеликих і молодих дерев, для великих такий варіант не підходить. Для великих дерев, які не можна обернути, можна пофарбувати нижню частину стовбура і гілки, особливо у листяних дерев, білою латексною фарбою. Фарба діє як відбивач сонячного світла. Що стосується спекотної погоди, найефективніший спосіб запобігти опікам – зберегти вологість ґрунту. Додайте достатню кількість мульчі біля основи дерева, щоб підтримувати температуру ґрунту та захищати коріння. Листовий перегній, деревна тріска, солома і скошена трава допоможуть уберегти дерево від пошкоджень. Обгортання або фарбування стовбура також допоможе захистити дерево в сильну спеку. Не загортайте занадто туго і регулярно перевіряйте наявність комах. Фарбування стовбура теж захистить його від надлишку світла, причому фарбувати потрібно тільки до того місця, де дерево саме створює тінь своєю кроною. Правильна обрізка теж важлива. Взимку не видаляйте занадто багато гілок. Обрізайте для додання дереву форми, прибираючи не більше 25% від загальної кількості гілок. Рослина.
Найчастіше опіки листя трапляються в жарку і суху погоду при низькій вологості ґрунту. Рослини, не пристосовані до жаркого і сухого клімату, більш уразливі. Рослини, які були надмірно обрізані, не зможуть захистити себе від інтенсивного сонця. І справа не тільки в світлі. Рослини, посаджені неправильно, будуть відчувати проблеми з поглинанням вологи і можуть отримати сонячні опіки. Неправильне застосування пестицидів теж може зробити рослини більш вразливими. Профілактика для рослин. Щоб запобігти опікам листя, не видаляйте пошкоджене листя. Хоча може здатися, що краще прибрати опалені листя, залиште їх, вони створять тінь, поки ви шукаєте рішення. Якщо можете перемістити рослина в тінь, зробіть це відразу. Використання покривного матеріалу – ефективний спосіб захистити рослини від палючого сонця. Це особливо корисно для молодих рослин з ніжними листям, які ще не адаптувалися до умов поза теплицею. Якщо використовуєте покривний матеріал, видаліть пошкоджені листя і накрийте рослину, щоб захистити його від сонця. Правильне застосування добрив зміцнює рослини і допомагає їм переносити екстремальні умови. Фосфор допомагає рослинам в холод, а калій зміцнює клітинні стінки, захищаючи від хвороб. Уникайте надлишку азоту пізньою весною або восени. Це провокує зростання м'яких зелених листків, які більш уразливі до морозів. Плід. Оскільки сонячні опіки плодів викликані тими ж умовами, що й опіки листя, використовуйте ті ж методи профілактики. Додатково вибирайте сорти фруктів і овочів, які дають багато листя, що створюють тінь для плодів. Застосовуйте комплексний захист від шкідників, щоб уникнути втрати листя через хвороби або комах. Захисний шар каолінової глини вбереже ніжні рослини і відлякає шкідників. Правильний полив також допоможе плодам зберегти здоров'я при різких змінах клімату. Поширені запитання. Як лікувати сонячні опіки? На корі дерев, листі і плодах сонячні опіки не лікуються. Головне профілактика. Як виглядають сонячні опіки? На стовбурі дерева це знебарвлена кора. На рослинах білі мертві листя. На плодах білі або бліді плями, які з часом можуть привести до гниття. Чи корисні обгортки для дерев? Обгортання особливо корисні для молодих дерев у морозну погоду, поки їх кора не потовщиться. Влітку використовуйте обгортку, але не затягуйте занадто туго. Чи можна врятувати обпалену рослину? Якщо можна перемістити, приберіть пошкоджені листя і поставте рослину в тінь. Якщо не можна перемістити, накрийте його покривним матеріалом і залиште пошкоджені листя для додаткової тіні.